Одним радість, для інших катастрофа. З самого ранку одеські вулиці залило водою. Рух у місті майже зупинився. Громадський транспорт застряг у заторах. Ціни на таксі підскочили утричі.
Скорая приплыла. Моя машинка, вот эта красненькая, вообще там диваны плавают. Ну, в общем, ливневки просто в идеальнейшем состоянии.
Шквальний вітер повалив шість десятків дерев. Від падаючих гілок постраждала як мінімум одна людина. Крім того, деревопад пошкодив електромережі.
В первую очередь мы обезвреживаем те обрывы проводов, которые могут привести к жертвам с- э, среди населения. Вот мы, у нас зафиксировано таких обрывов семнадцать пока. И вот мы их сейчас практически все обезвредили. Что это означает? Это означает, что мы их на опоре обрезали, люди остались без электроэнергии, но на земле их уже нет.
Багато хто з одеситів вважає, місто потонуло через зливові каналізації. Мерія начебто не прочищає їх. Чиновники відповідають, злива в Одесі аномальна. За добу випало більше ста міліметрів опадів, а це перевищує навіть місячну норму.